Возлюблені в Господі, браття і сестри, українці! Сьогодні ми, представники славного українського роду, що зійшлися на нашому величному перевалі між Закарпаттям і Галичиною з боку Львівщини, зібрались для того, щоб молитовно і за громадської участі відзначити і вшанувати День Соборності України, який завтра буде відзначати вся наша вітчизна. Також хочу нагадати вам, дорогі браття і сестри, що наша зустріч сьогодні, галичан і закарпатців, українців, на нашій омитій кров'ю наших прабатьків землі високо у горах є символічною. Бо двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у місті Хусті на Закарпатті українці-русини Закарпаття ухвалили рішення про воз'єднання Закарпаття із Західноукраїнською Народною Республікою, а разом з нею в складі єдиної соборної Української Народної Республіки, що вже відбудеться двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. То сьогодні, напередодні Соборності України, ми з вами також відзначаємо і дев'яносто восьмиріччя проголошення українців-русинів Закарпаття про своє бажання жити в єдиній українській соборній державі. Ідучи на зустріч двадцять другому січню тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в Києві на Святій Софії буде проголошено історичний акт злуки, ми також повинні пам'ятати про проголошення на західноукраїнських землях в жовтні до першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Західноукраїнської Народної Республіки, до складу якої війшли Галичина, Волинь, Закарпаття і Буковина.
На початку двадцятого століття Господь Бог відкрив нашому народу відродження. Він відкрив шлях до утвердження нашої єдиної соборної Української Народної Республіки. Але зрада, підступність, яку ми отримали як з боку тоді Червоної Москви, так само пам'ятаємо, що ми були зраджені і західноєвропейськими державами, коли військово-політичний Європейський Союз Антанти підтримав Польщу, яка окупувала Західну Україну. Коли цей же союз підтримав анексію Закарпаття з боку Чехословацької Республіки, коли цей же Європейський Союз підтримав анексію Буковини з боку Румунії. Говорю ці слова, бо вони болять по нинішній день. Говорю особливо їх до молоді, щоб ми пам'ятали нашу історію і знали, чому ми втратили свою незалежність на початку двадцятого століття. Бо не тільки одна більшовицька Москва душила українську націю, нас зрадила на той час і Європа. Тож як ніколи нам сьогодні треба національна єдність. Нам як ніколи треба духовна єдність. І ми, як українці, незалежно від того, хто до якої української церкви ходить молитися, хто на якій землі славетної України проживає, ми повинні бути єдині як браття і сестри і як єдина українська нація. Тоді тільки ми зможемо утвердити нашу незалежність, тоді тільки ми зможемо залишити для наших нащадків єдину соборну, багатотисячолітню Богом дану нам українську державу. У ці дні святкування напередодні Соборності України закликаю на всіх вас, всіх наших рідних, близьких, особливо на наших українських воїнів, які боронять зараз Україну від новітнього московського ординця. Боже благословення і прошу, щоби всемилостивий Господь Бог дарував нашій боголюбивій і миролюбивій українській нації мир і благополуччя на нашій споконвічній, святій українській землі.